Привіт, маленькі розумашки! Сьогодні вивчимо з вами вірш Наталі Карпенко "Літо тішиться". Спочатку прослухайте його. Літо тішиться, лечу. Я гуляю досхочу. Хто тут літечко чекав? Хто без мене сумував? В мене промені у жмені, в мене ягоди в кишені, в мене грядка для борщу. Налітайте, пригощу. Ну що ж, малята, а тепер повторюйте вірш за мною. Спочатку говорю я, а потім ви. Літо тішиться, лечу. Я гуляю досхочу. Хто тут літечко чекав? Хто без мене сумував? В мене промені у жмені. В мене ягоди в кишені. В мене грядка для борщу. Налітайте, пригощу. А зараз спробуйте озвучити вірш самостійно. Ну а тепер зупиніть відео на паузу та повторіть вірш ще декілька разів, слідуючи за стрілками до повного запам'ятовування. А відсканувавши QR-код або перейшовши за посиланням в описанні під відео, ви зіграєте в цікаву гру. До нових зустрічей!